Вітаю всіх моїх глядачів! Сьогодні будемо продовжувати. Це друга частина, тож розпочинаємо роботу. Зараз будемо використовувати морілку для дерева. Перед тим, як будемо наносити морілку, щоб не було плям на дереві, я збризкую водою, або можна пензликом пройтися водою. Ось тоді морілка добре лягає, і не забуваємо, в цій роботі це не так важливо, тому що тут ми будемо робити вінтажний вигляд, але якщо ви хочете, щоб робота виглядала такою досконалою, добре профарбованою, без плям, так як я казала, то не забуваємо, що покриваємо морілкою вздовж волокон дерева. Далі можете залишити на просушку, але я цей процес прискорюю, то я сушу все феном. Гарно просушуємо. Тепер беру акриловий матовий лак і покриваю роботу. Тепер знову беру фен і добре знову просушую все. Далі беру білу фарбу, мені треба зробити такий вінтажний ефект, наче іграшку десь я знайшла на горищі, вона така старенька, трохи з обдертою фарбою, запилена, тож роблю такий ефект. Спочатку покриваю фарбою і потім буду цю фарбу швиденько витирати серветками.
На цьому етапі зроблю ще легенький такий набризк, теж білою фарбою. Знову просушую феном, трішки підшліфовую краї. Далі розмальовую акриловою фарбою. Тепер беру шнур і беру ось такий клей. Це такий китайський клей, він доволі зручний у використанні, він використовується також у приклеюванні страз, там такий тоненький носик, і він дуже швидко приклеює, буквально моментально. І починаю робити хвостик і гриву.
Ось тепер у нас вже у коника є і хвостик, і грива. Хвостик я вирішила просто обрізати, а гриву заплести в таку косу.
Все, робота готова. Дивимось на результат. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам, чи все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, як завжди я кажу, пишіть, я підкажу, ну, те, що сама знаю. І всім дякую за перегляд. І буду чекати вас на наступних майстер-класах, які підготую для вас. Все, ще раз дякую за підтримку мого каналу. І буду бачити рада вас знову тут. Все, всім миру, добра, здоров'я. Пока-пока. До нових зустрічей.